Я люблю, коханий, Київ і Варшаву, але батьківщина в кожного своя.
Відпочинок у селі продовжується. Картопельку трошки викопали.
Трошки викопали, да. Собі ти що штраф. Та їй же треба нормально погорати, а не політати по ній.
О, ні, я понял.
Давай, давай, роби, роби.
Це м'ясо яєчні. Це та, що курка крупна росте, буде яйця нести.
Оцей вулик стояв просто з цього вікна.
Не треба його просто вікна ставити. Чого він буде просто вікно стоїть? Рядом в ряд вони будуть стояти. Чого він буде стояти просто вікно?
От те й роботи нема, коли геть і вгору глянуть і наїстися. В общем, так. Заріжу курочку, побачу сам з нею і ще маю півня заріжу. Тако, фух, одрубаю голову. Тоді вода кип'ячона, попару, пір'я зніму, обсмалю, тоді розріжу, повикидаю кишки, обмию. Ой, і м'яско буде куряче.
А життя у селі Стецівка продовжується.
Так. Варіант лучше. Оце ж треба все зривати. Ну, поли зривати. <laughs> Потом надо заказывать отсев, делать стяжку и бетонировать. Давай, малий, сюди. Сьогодні залив, завтра по ньому можна буде ходити. Можна буде вже плитку ложити. Ми його тут за полдня зашатаємо. Но метр 50, 7,5, 9, 10. То це ж там треба септик якийсь. А каналізацію, ну, сантиметрів 80 треба копати, щоб не замерзало. Оце поки таке. Короче, як? Ну тоді на понеділок договоримося, да?
Ну это вообще <laughs> ваш номер.
Одної темної ночі.
И дал этому Джеку уголек из ада, чтобы он согрелся, понимаешь? Ну, Джек согрелся, а куда уголек девать? Ну, чтобы он не потух. Он взял его и положил в тыкву.
Добрий вечір.
Що таке?
Бабуля, прихистіть нас на ніч, добре?
Що таке?
Кавуни прийшли у гості.
Потому что завтра день всех святых, а эта ночь перед днем всех святых всякая нечистая сила бывает.
Ви довго спите.
Стара людина.
Жаби може їсти і щура.
Бабушка, все, заспокойся, все добре.
Через дорогу відьма живе. Каже, ти можеш що Гаріку поробити? Не можу, пороблю.
Заспокойся.
Ганьку треба внестожити, а тоді вони й самі підуть звідсіля.
Добрий день.
Добрий день.
Таня, як бабушка після першої?
Ну, я потемнела в глазах, сказала. И закружилась голова, но она себе легла.
А ну нате, розпишіться, будь ласка.
Кріпися там, давай.
А ви на прививку теж?
Сюди.
Да, посижу.
Ти серед другу чи першу? Третю. Третю, буде ще п'яту.
Все свіже сьогодні привезено. Всяка є ковбаса. Пенсія і субсидія все сьогодні є. Ну, 14, 12 місяць.
Ось зима наступила, це відпочинок такий. Ну, роботи вже ніякої нема, понімаєш? На городах вже нема роботи. Понімаєш? Ну, снігу, якщо навалить, то сніг откидати тільки і все. Курам вийшов, дав їсти та й все. Оце таке в нас хазяйство. Ну, коротше говоря, що тут в селі цього? З бабою їсти наварили, все. Та й оце у нас таке життя.
Їх порізати, а в холодильник покласти важкенькі.
Буде холодець, смачний холодець.
Знайшли такий артефакт.
Інтересно.
А вот находки. Чумацьке золото.
Але же чумаки, щоб не блудить, то вони по чумацькому шляху так і їхали. А дорога була сюди.
І скільки це воно у вас вийшло?
Та набагато там тільки покупити отого все, та, що стоїть. Кабінка.
Ну, а я тобі скажу, сваханінка, це ж проводила всього, то 100 тисяч пішло.
Ну, я вам кажу, що буде. Кабінка, та унітаз, та умивальник, та якщо ще машина стиралка.
І все.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду лісака. Дайте дядьку п'ятака, ви тітко гроші, Будете хороші. І співати не тямлю, й голосу немає.
Ой, Боже, Боже. Сусід вліз, короче, в город, понімаєш? Вгородився і все. Ну це, короче говоря, з сусідами це вічна проблема, понімаєш? Ну, короче говоря, надо хоч трохи, але влізти, щоб, понімаєш, я не знаю, щоб поспоритися, а потім помиритися, чорт його знає, я не знаю. Ну, це така психологія людей, мабуть, понімаєш? Не знаю.